На кінофестивалі у Торонто прихильники палко зустріли актрису Мішель Йео, яка у фільмі «Леді» грає роль Аун Сан Су Чі, опозиційного лідера М'янми. Остання картина Люка Бессона розповідає про її політичну і особисту долю.
When we first came upon the story, what struck us most was it wasn't just that it was set in a political background, but it was an incredible love story of, you know, a man and a woman who supported each other wholeheartedly, and they knew that in case one day if a country ever called, they wouldn't, she wouldn't have to take the choice on her own.
Коли ми вперше натрапили на цю історію, найбільше нас вразило не політичне тло, а неймовірна історія кохання чоловіка і жінки, які підтримували і кохали один одного всім серцем. І вони знали, що у випадку, якщо одного дня країна покличе її, вона не залишиться на самоті з цим вибором, а завжди матиме підтримку свого чоловіка, Майкла Аріса.
She would have the support of her husband, Michael Aris.
Так, для нас усіх тих, хто зробив цю картину, це була неймовірна пригода, і саме тому це більше, ніж просто фільм.
So it, it was an incredible journey, I think, for all of us who made the film, because it became more than a film.
В основу сценарію лягла реальна біографія політичного лідера М'янми, опозиційного військовій хунті, лауреата Нобелівської премії дев'яносто першого року. У фільмі розповідається про її вимушену розлуку з чоловіком, британцем Майклом Арісом, в той час, коли військові посадили її під домашній арешт, де вона пробула загалом п'ятнадцять років.
She's fighting for, for her country.
Вона боролася за свою країну, вона віддала їй все – свою любов, своїх дітей, ціле своє життя.
She gives basically her love, her kids, her life. She gives everything to her country.
Вона є прикладом для нас, тих, хто завжди мав свободу.
Uh, it's such a, such an example.
Ми можемо вільно подорожувати, писати все, що заманеться, і часом не усвідомлюємо, як це здорово – бути вільним.
And she basically tell us we have the freedom. We can move, we can write any papers, you know. And sometimes we forgot. We forgot how cool is it to be free.
Аун Сан Су Чі присвячено пісню «Walk On» відомого ірландського гурту ю ту. Протягом жовтня-березня фільм «Леді» вийде на екрани європейських країн і Південної Кореї.